Шановні друзі, всіх вітаю. Сьогодні мені прислали на огляд ось таку річ від інтернет-магазину Paralizator. Це ось є у нас в Україні такий магазин, інтернет-магазин, гарантійний талон. І що вони мені, дивіться, прислали. Це електрошокер з вистрілюючими дротами. Як заявляє інтернет-магазин Paralizator, це самий потужний шокер в Україні. Тобто на момент зйомки цього відео, це червень 2025 року. Називається Phazzer Ultra. Комплект у нас, комплектація, дивіться, сам шокер, як ним користуватися, ось тут є гніздо для зарядки, тобто вилка, і вставляєте ось просто і заряджаєте таким чином. Так, як же працює електрошокер? Дивіться, натискаємо трохи вверх цю кнопку, і у нас вмикається ліхтарик. Ось. Натискаємо трохи ще вверх, спрацьовує сигналізація. І до кінця у нас загорається красний індикатор, тобто шокер у бойовому зараз стані. Ось, дивіться, є лазер, не знаю, як камера покаже, ну, на руці я покажу, ось він лазер. Ну, тобто б'є він далеко. Це для удобства, для прицілювання, спеціально зроблене. Так. Ну і давайте включимо його. Подивимось на розряд. Ну, розряд дуже гучний. Дуже гучний. Так, вимикаємо. Далі дивіться, у нас є чохол до нього. Також є у нас отакий в комплекті три зйомні картриджі, тобто вони легко надіваються і легко знімаються. Ось такий комплект. Так, кабель для зарядки. Так, називається Phazzer Ultra. Будемо сьогодні проводити тест на живій людині. Скажу відразу, це буду я у ролі нападника. Зріст у мене 182 см, вага 103 кг. Відразу скажу, тест буде чесний. Інтернет-магазин Paralizator мені за цей відеоогляд ніяких там грошей вони мені не заносили. Ну а тепер приступаємо до тесту. Зараз я приостановлю відео і далі вже будемо тестувати.
Так, друзі, дивіться, я надів маску грабіжника. Ось. І зараз будемо тестувати. Да, з відстані 2 метри. Огонь. Фух, так, хлопці та дівчата. Ой, розкажу я вам про дію цього електрошокеру на власному досвіді. Дивіться, по-перше, що я відчув. У мене відразу всі мишці тіла, вони зжались до такого моменту, що я не міг поворушити ні ногами, ні руками. Все, я просто падав, я падав у сознанні я був. Тобто я впав, але нічого не міг робити. Тобто я був в сознанні, але руками, ногами шевелити я нічого не міг, не міг нічого робити. Просто лежав. І спустя там пару, може, секунд почало якось відпускати. Ось, я піднявся, але я ледве піднявся. І я вже був, такий стан у мене був просто знесилений. Мені важко було навіть не те, що бігти, іти було важко. Ось, дивіться далі, що я можу сказати. Оці дротики, як ви бачите, ми вистрілили з картриджу. Фух. Так. Дивіться, оці дротики з шипами. На шипах є, не знаю, камера передасть. Зараз покажу.
На шипах є ось такі зазубрини. Тобто вони не дають, вони проникли у шкіру до кінця, і вони, я їх питався вирвати, я зі шкіри ледве вирвав їх зі шкіри просто, тому що тут стоїть іголка, ну не іголка, такий переріз, що як на гачку, що не дає дістати ці дротики. Я ледве з тіла їх видрав. Це ще момент. Ось, хлопці. Тому, хлопці, ну, шокер супер. Дійсно, я потужнішого ще не... Тобто, ну, я вам скажу так, що мене з моїм ростом та вагою, ріст, я напомню, 182 см, вага 103 кг, положив мене просто цей шокер. Так що, хлопці, дівчата, я рекомендую. От, фірма, інтернет-магазин фірма Paralizator. Будь ласка, купуйте, не пожалієте. Це дійсно робоча річ. Тобто ви вже на 100% це якогось грабіжника нейтралізуєте, це точно. Все. Дякую всім за перегляд. Все, до побачення.